Ми так часто плануємо, аналізуємо, щось реалізовуємо та чомусь постійно спішимо.
Я спішу на служіння, там полюбе хтось йому допоможе. Та що ж таке, чого ти не їдеш?
Я дуже спішу, там куча машин їде, то точно хтось зупиниться і допоможе йому.
Здається, технологічний прогрес мав би допомогти нам в питанні вільного часу. Але чомусь ми знаходимо час для всього, для себе, для нашого комфорту. І іноді нам часу вистачає на все, що стосується нас. Проте ми, Божі діти, потрібні суспільству, в якому ми живемо.
О, привіт! Як ви, мої хороші, як Лямчик ти вів себе?
Ми добре, а як зібрання?
Зібрання дуже гарно пройшло і благословенно, але в нас оголосили збір на зібрання. Уявляєш, син нашої Семенівної попав в аварію на мотоциклі і збирають для нього гроші на операцію.
Ну а що ж так літав? Треба було йому менше літати. А не будемо ми йому ніякі гроші давати.
Написано: робіть добро всім, особливо своїм по вірі. А також: по тому пізнаю, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою. Ключова ознака християнина – це любов, а любов спонукає до дії. Любов – це доброта в робочому одязі. Один чоловік сказав: ніщо не робить людину так подібною до Бога, як добрі діла. Я вірю в те, що Бог там, де людям тяжко, а ми його представники на цій землі. І коли, як не сьогодні, час об'єднатися для того, щоб послужити ближньому. Ми можемо жити в комфорті для себе. Але як же явити Христа, як не через любов в дії? Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знову знайдеш його.